Ускладненість теми сьогоднішнього семінару впровадження інклюзивної освіти в дошкільних навчальних закладах ми не будемо говорити, бо про це неодноразово наголошували на тих попередніх семінарах, які проводилися в режимі онлайн. Семінар сьогодні ми проводимо спільно з Інститутом модернізації змісту і Інституту спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук. Сьогодні до участі у семінарі було запрошено представників обласних інститутів післядипломної педагогічної освіти з питань інклюзивної освіти в дошкільних навчальних закладах. І головними доповідачами на сьогоднішньому семінарі в нас будуть також фахівці Інституту спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук Коваль Людмила Вікторівна, старший науковий співробітник, завідувач лабораторії проблем інклюзивної освіти Інституту спеціальної педагогіки, Луценко Інна Василівна, науковий співробітник лабораторії проблем інклюзивної освіти Інституту спеціальної педагогіки. І всі питання, які вас, можливо, хвилюють, ви зможете також задати цим фахівцям під час проведення другої частини семінару, обговорення питань, які вас цікавлять. Насамперед хотіла б проголосити таку загальну інформацію, бо згідно даними Держстату, лише за 2015 рік, я впевнена, що ці дані за 2016 рік будуть змінено, всього інклюзивна освіта в Україні впроваджується у 79 дошкільних навчальних закладах. У 116 групах виховується 1774 дитини з особливими потребами. 1514 дитячих садків мають статус спеціальних, і їх відвідують 62 тисячі дітей, у тому числі 8357 дітей з інвалідністю. Я не буду зараз зупинятися на тій нормативно-правовій базі, яка регулює впровадження інклюзивної освіти у галузі дошкільної освіти, адже вам в роздаткових матеріалах було вкладено відповідний перелік, роздрукований з нормативно-правовою базою, і тому просто наголошую, що ті матеріали, які взагалі нормативно-правової бази, вони всі розміщені на офіційному сайті Міністерства освіти, ви можете відкрити їх в повному обсязі. І матеріали сьогоднішньої конференції, вони також будуть розміщені на сайті міністерства. Ви можете переглянути самі, запропонувати своїм колегам відкрито війти на сайт міністерства і переглянути все, що вас буде цікавити. Зараз я хотіла б вам запропонувати, ще раз кажу, не перераховуючи ту нормативну правову базу, і перш ніж ми перейдемо до Тих всіх практичних аспектів, які вам будуть допомагати в вашій роботі, я пропоную переглянути наших дітей, бо підготувала таку маленьку презентацію. Анна Анатоліївна є там? Бо все, що ми робимо, заради дітей. І вони всі однаково різні, наші діти. І тому я пропоную от просто так переглянути, помилуватись нашими дітками, які вони є різні, і здорові, і з особливими потребами. Бачите, дуже різні. Заради них ми всі працюємо, заради їх щасливого майбутнього. І ось зверніть увагу, маленька фотомодель. Дитина з особливими освітніми потребами. Це наші діти. Це до того, як
Педагогіки Національної академії педагогічних наук. Ми представляємо з нашою колегою підрозділ, який називається Лабораторія проблем інклюзивної освіти. Лабораторія наша є підрозділом Інституту спеціальної педагогіки, який, в свою чергу, є одним із науково-дослідних установ Загальної Національної академії педагогічних наук. Трішки екскурс до нашої лабораторії. Вона була заснована у 2011 році і працюємо ми під таким гаслом: кожній дитині необхідно забезпечити умови, які б повністю відповідали її здібностям, можливостям і потребам, бо вона має невід'ємне право для відкриття для себе світу. Сподіваюся, ви всі згодні з цим тлумаченням, тому ми, сподіваюся, в цьому залі є всі однодумцями такого гасла. Далі, будь ласка. Підґрунтя для створення нашої лабораторії було таким. Останні сучасні тенденції в зміні в освітянській парадигмі, як відбулися, а саме гуманізація освіти на основі особистісно орієнтованого підходу в умовах навчання загальноосвітнього закладу, стало тим основним ключем, який сприяв впровадженню інклюзії у систему, в загальну освітню систему України. Такої лабораторії у структурі Національної академії педагогічних наук була стихійна інклюзія, яка панувала ще за часів Радянського Союзу, а за часів Незалежної України вона набувала все більших і більших обертів. Тому зрозуміло, що це питання треба було вирішувати у Такий загальнодержавному рівні. Іншим ще одним щабельком до підґрунтя створення нашої лабораторії була тенденція до того, що все більше збільшується популяція діток, які мають ті чи інші вади. А отже, вони потребують відповідної допомоги, і знову ж таки вони всі мають право на отримання тих послуг і за отримання того рівня освіти, на який вони заслуговують. І ще одне. Особливо останні роки з моменту запровадження інклюзії на загальнодержавному рівні спонукали до того, що до всіх ланок освіти, починаючи з дошкільної, а також в шкільній і в вищій, до вищої школи намагається все більше потрапити осіб з вадами, з особливими освітніми потребами. Отже, ось ці всі тенденції послугували до того, що у 2011 році створився такий підрозділ, як лабораторія проблем інклюзивної освіти. Дякую. Далі, будь ласка. <clears throat> Напрями діяльності нашої лабораторії такі. Ми розробляємо наукове, методичне та дидактичне забезпечення інклюзивного навчання дітей з особливими потребами на всіх щаблях освіти. Пропагандистська діяльність. Мається на увазі популяризація знань, надбань нашого науково-методичного доробку, а також досвіду вітчизняного практичного та того, що ми здобуваємо в процесі підвищення кваліфікації, коли перебуваємо в інших країнах. Тому це теж один із наших напрямів, таких досить суттєвих нашої роботи. І пріоритетні напрям роботи також інновації. Ми схильні до того, що нові форми роботи, нові методичні розробки, а також впровадження нової інформаційної технології є тим ключем, який дасть змогу оптимізувати навчальний процес в тому ключі, який зможе задовольнити потреби всіх учасників навчального процесу, включаючи тих, хто має особливі освітні потреби. Далі, будь ласка. І наразі цей склад нашої лабораторії, на чолі її стояла Анатоліївна Колупаєва, яка сьогодні із досить суттєвих причин змушена була, не змогла відвідати сьогодні важливе наше засідання, тому от це наш, так би мовити, натхненник і засновувач нашої лабораторії, а також до складу нашої лабораторії входять кандидати педагогічних та психологічних наук, це і Компанець Наталя Миколаївна, Лапін Андрій Володимирович, Луценко Інна Василівна, яка сьогодні вам надасть теж досить ґрунтовну доповідь із нашого доробку, а також Квітка Наталя Олегівна. От, і я, як керівник нинішньої лабораторії, Людмила Вікторівна.
Дозвольте познайомити вас із надбанням, з тим доробком, який з моменту створення нашої лабораторії, я вже так трішки здобутки нашої лабораторії опущу. Ми в зв'язку з тим, що наша наукова установа Інститут спеціальної педагогіки прийняв участь свого часу у п'ятирічному україно-канадському проєкті, який називався «Інклюзивна освіта дітей, <clears throat> освіта для дітей з особливими освітніми потребами в Україні». Фактично участь в цьому проєкті спонукала до того, що була створена відповідна лабораторія. І як один із результатів цього проєкту було внесена дисципліна «Основи інклюзивної освіти» до загального переліку дисциплін до вищих навчальних закладів. Фактично з 2012 року основи інклюзивної освіти стали також предметом обов'язковим для вивчення педагогів, соціальних педагогів та педагогів молодшої школи. Ми заснували нещодавно школу інклюзивної освіти, де проводиться популяризація наших знань та ознайомлення з науковим доробком, який розробляють не тільки спеціалісти нашої лабораторії, а й інших наукових підрозділів інституту, яких є аж 8. Наразі ви можете ознайомитися, наприклад, з корекційно-розвитковими програмами, які вже перебувають на сайті Міністерства освіти, та можете отримати там відповідну інформацію і обговорити її відповідно. І, звичайно, останнім таких з наших досягнень є спільна участь у експерименті всеукраїнського рівня, заснованим благодійним фондом Порошенка. Це розвиток інклюзивного освітнього середовища в Запорізькій області, де ми співпрацюємо із названим фондом. Наразі дозвольте познайомити вас з науковим доробком нашої лабораторії. Це посібники, які були розроблені в період... Трошечки повільніше, будь ласка. Один із перших – це був посібник основи інклюзивної освіти, який широко використовується на курсах підвищення кваліфікації. Він складається з двох частин: з програми та методичного посібника. Далі, будь ласка, посібник навчально-методичний посібник «Диференційоване викладання», де можна ознайомитися із особливостями подачі навчального матеріалу для дітей з особливими потребами, зокрема ознайомитися з методичними порадами модифікації та адаптації навчального матеріалу.
Наступний, будь ласка, стратегії викладання в інклюзивному навчальному закладі. Це навчально-методичний посібник, який ознайомлює вже із вітчизняним досвідом впровадження інклюзії. І далі, будь ласка, професійне співробітництво. Один із посібників, який дає можливість ознайомитися та навчитися створювати мультидисциплінарну команду у інклюзивному навчальному закладі. І, звичайно, педагогічні технології, наступний посібник, де викладені основні технології впровадження інклюзії вже в вітчизняному освітньому середовищі. Ці посібники є тим науковим доробком, який ви можете, оскільки ви методисти інститутів підвищення кваліфікації, тож ви можете їх використовувати в своїй практиці. У 2012 року був введена посада в загальний перелік асистент педагога. Це було таким рушійним моментом, який дав можливість вже досить серйозно впроваджувати інклюзію у шкільній ланці освіти, а отже, нова посада потребувала відповідного методичного забезпечення. Тому у 2014 році був створений та надрукований посібник асистент учителя у інклюзивному закладі, де подані не тільки основні постулати діяльності даного асистента, а також представлені можливості його діяльності, як може представник зазначеної посади виконувати свої посадові обов'язки у інклюзивному закладі. І наступне, будь ласка. Далі те, що стосується безпосередньо сьогоднішньої теми, оскільки ми сьогодні говоримо про дошкільну ланку освіти, тож так анонсую трішечки, наша лабораторія із 2015 року, фактично із початком впровадження інклюзії в дошкільну ланку освіти, почала розробляти цю тему. Тому ми маємо наразі досить невелику кількість ще завершених робіт, які ми сьогодні вам представимо. А основна маса нашого доробку перебуває в стадії апробації, тому поки що ми в завершеному вигляді можемо анонсувати музикотерапію, посібник, який дає можливість використовувати цей напрям не тільки як розвиваючий, а як корекційний. І, звичайно, методичні рекомендації для роботи з батьками, з дітками з особливими потребами в двох частинах. Ви, мабуть, знайомі з таким посібничком, який складався з 9 книжечок. Наразі це вже виданий та доповнений посібник, тому він може бути використований як для дошкільних установ, а також і для курсів підвищення кваліфікації.
Ось і останній доробок – це особлива дитина, епілепсія, виходимо з тіні. Це окремий проект, який дає можливість познайомитися з особливостями діток, які страждають на епілепсію, та визначитися з роботою з такими дітками. Ну, ось це ті матеріали, які розробляються, вже є розроблені та готові для використання у навчальному процесі. Тепер я просто хотіла трішки анонсувати те, що над чим працює нині наша лабораторія. Можливо, ці наробки стануть вам в пригоді надалі. А саме це забезпечення корекційно-розвивального напряму в навчально-виховному процесі інклюзивного дошкільного закладу. Як відомо, у 2015 році стартувало впровадження інклюзії в дошкільну ланку освіти, а отже, саме ця ланка потребує зараз відповідного науково-методичного дидактичного забезпечення. Тому зрозуміло, що інклюзивний процес передбачає, одним із його вагомих щаблів є корекційно-розвивальна робота. І яким же чином провадити цю роботу? Зрозуміло, що невід'ємною частиною впровадження інклюзивного процесу є створення мультидисциплінарної команди, а саме відповідних фахівців, які супроводжують навчально-виховний процес дитини в інклюзивному дошкільному закладі. Вам пропонуємо ось таку модель забезпечення корекційно-розвивального напряму, яка складається з спеціально керованого впливу, який здійснюють фахівці з вузького профілю, тобто це мається на увазі сурдопедагоги, тифлопедагоги, логопеди, психологи та соціальні працівники, якщо такі потребують залучення до команди. Основні методики, які вони, перепрошую, не так швидко, <laughs> будь ласка. Ті методики, якими вони користуються, це, як правило, спеціальні методики відповідного корекційного впливу та спеціальне обладнання, яке вони застосовують. Іншим щаблем моделі є методичні інновації та адаптації, модифікації, які використовують асистент та вихователь. Будь ласка, наступний слайд. Саме ці члени мультидисциплінарної команди, які постійно мають працювати у середовищі дошкільної групи та мати можливість надавати постійну допомогу діточкам з особливими потребами в дошкільній установі, витримують на собі фактично основний тягар, який вони методику викладу матеріалу, поєднання допоміжних та спеціальних та загальноосвітніх методик.
Інша робота в асистента-вихователя, який нещодавно теж був введений до загального переліку, і ця нова посада, представник цієї посади теж має здійснювати певні свої посадові обов'язки, які у корекційно-розвивальній роботі здійснюються на основі, заключаються у індивідуальній підтримці, наближенні навчальних завдань до потреби можливостей дитини та підготовки дидактичного забезпечення. Далі, будь ласка. Переглянувши ось такі складові корекційно-розвивальної роботи, хотілося б звернути вашу увагу ось ще на який акцент. Справа в тому, що організація інклюзивного навчання у дошкільному закладі, як правило, відбувається на основі тих головних освітніх ліній, які передбачені базовим компонентом. Однак він складається із інваріантної та варіативної частини. Роблячи основний акцент на інваріантній частині, нам здалося, що ми випускаємо корекційну складову у варіативній частині, а саме там представлені досить цікаві освітні лінії, які можуть підсилювати інваріантну частину, а саме комп'ютерна грамота, іноземна мова, хореографія, шахи. Звернувшись саме до цієї частини базового компоненту і розробивши певні матеріали та надавши їх на апробацію, певними матеріалами є навчально-розвивальні програми, яким до мети ми додали також корекційного змісту, а саме можливість створювати нові обхідні шляхи коригованих функцій, проєктування нових змістовних ліній, розширення можливостей використання різних аналізаторних систем. Таким чином, ми змогли розробити кілька програм, які надали можливість не тільки здійснювати розвивальну роботу, але і здійснювати корекційний вплив не окремо і не окремими вузькопрофільними фахівцями, а вихователем та його асистентом. Хотілося б просто поділитися деяким практичним досвідом, який ми здобули в процесі апробації розробленого матеріалу, а зокрема розроблення програмного забезпечення для освітньої лінії «Комп'ютерна грамота». Ми його назвали «Комп'ютерна абетка», де запропонували на трьохрічний курс Знайомлення діток із інформаційним середовищем та з комп'ютерною технікою як такою. Впровадження цього курсу на експериментальних майданчиках спочатку викликало багато полеміки, чи потрібно дошкільнику взагалі комп'ютер, він за все своє життя ще насидиться за ним, і взагалі це шкодить здоров'ю. Але дійсно дитина насидиться ще за комп'ютером, починаючи із перших своїх кроків в школі. Однак інформаційне середовище – це те явище, яке оточує дитину з її перших кроків. А отже, орієнтуватися у великому океані інформації потрібно дитину із самого раннього віку. А отже, якщо спробувати, будь ласка, трішечки наступний слайд. Якщо спробувати підійти до вирішення цієї проблеми, використовуючи освітню лінію саме комп'ютерна грамота, з іншого боку, не садити дитину за комп'ютер, а розробити програму, яка б дала можливість знайомити дітей з інформацією за допомогою взаємодії із мультимедійною системою, яка є не такою шкідливою, однак її вплив, який допускається санітарно-гігієнічними нормами протягом 20 хвилин, за цей час можна подати досить невеликі, але оптимальні шматочки інформації, які дадуть можливість дитині і познайомитися інформаційними технологіями, взаємодії з ними, а також підсилити той матеріал, який вивчався на основних освітніх лініях у групі. І таким чином ми розробили новий курс, який проходить зараз успішну апробацію на наших експериментальних майданчиках, де передбачається командна робота, тобто дітки працюють не індивідуально кожен за комп'ютером, а вирішують поставлену проблему за допомогою прикладних програм. Інша робота в підгрупах та змагання. Коли поставлене завдання, потрібно тій же самій білочці зібрати горішки, але з відповідною у корзинку, з відповідною, де має бути відповідна кількість горішків, або розподілити овочі і фрукти і так далі. Тобто такі прості завдання, які вони виконують в групі. Однак, коли така ж сама робота передбачається у інший спосіб, тобто з використанням мультимедіа, вона набуває трішки іншого змісту. І, звичайно, партнерські взаємодії дорослих під час виконання завдань. Мається на увазі, що коли дитина сама сидить біля комп'ютера, дорослий є наставником, який фактично передає досвід. Коли йде робота із мультимедійним забезпеченням технічним, дорослий є тільки Модератором виконання завдання він надає підштовхуючі запитання, він керує процесом, однак вирішити проблему мають самі діти. Це зовсім інший процес розв'язання поставленої задачі. І, звичайно, допомога друзів. Мається на увазі, що виконання якогось окремого маленького індивідуального завдання біля мультимедійної дошки передбачає, що друзі в групі можуть надати відповідну допомогу. Таким чином, ось презентуючи таке невеличке наше надбання у використанні, у забезпеченні однієї із освітніх ліній варіативної частини базового компонента, ми пропонуємо озброїти наших вихователів і асистентів відповідним доробком науково-методичним, який дасть можливість поєднати такі складові, як навчання, розвиток та корекція. І також варто додати ще такий нюанс. Є розроблені спеціальні програми, які, здавалося б, не мають такого важливого значення для всієї групи діточок, в яких вони могли б впровадитись. Наприклад, ті ж самі методичні розробки логопедичні, які використовуються у практиці корекції виправлення вад мовлення, вони, здавалося б, не є активними для загальної групи, де дітки мають досить типовий мовний розвиток. Однак практика впровадження таких методик за допомогою нових інформаційних технологій також дала можливість зрозуміти, що ті ж самі спеціальні методики в поєднанні з загальноосвітніми дають можливість дітям розкрити світ мовлення, світ звуків з того боку, який загальноосвітня методика якраз їм не розкриває. Зокрема, це мається на увазі знайомство із звуком за допомогою артикуляційного профіля, що дає можливість діткам не тільки відчути акустику, а й анатомію фактично звуку, що поєднує роботу двох аналізаторів, а отже підсилює його засвоєння. Це такий, так би мовити, невеличкий методичний акцент, який дає зрозуміти, в якому ключі працюють наші фахівці і готують Той науково-методичний матеріал, який в майбутньому, сподіваюся, підсилить роботу і вихователів, асистентів в інклюзивних дошкільних закладах. Тому нині дякую за увагу і сподіваюся, що на наступний рік ми зможемо не тільки анонсувати розробки, які перебувають на стані апробації, а вже готові завершені матеріали з відповідним доробком, який ви зможете не тільки побачити, а й використати в своїй практиці. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую.